Не сплати податків.
Так, ви не сплачуєте податки?
Ви не сплачуєте.
Я не сплачую. А чого?
Користувалися електроенергією з 18-го року.
Так. З 18-го року. Ви знаєте, що має сплачувати на рахунок зі спеціальним режимом використання? А ви з'ясували, чи є той рахунок зі спеціальним режимом використання? Угу. А ви в податковій раніше працювали? Що вас це питання турбує?
А ви працювали?
Я працювала в державних органах.
Добре, 20 сидить.
Це ж ви мене запитували, чи працюю я в державних органах і чи збиралася я робити аудит цим фірмам.
Чудово, що зараз не працює.
А це не має значення, тому що державний реєстр було створено для таких, як я, третіх осіб.
Чудово.
Чудово, щоб могли зайти подивитися, чи можна мати справу з цією фірмою чи ні.
Перша. Анночка Сергіївна, візьміть ручку, чи вас
Так. Да, давайте я свою візьму. Сергійко Миколаївич, чому знову без нумерації справа?
Так ви ж не ознайомитесь, прийшли тут, вірно?
Ні, я ознайомлюватися прийшла. Я прийшла.
А напишіть клопотаннячко про ознайомлення, тоді ознайомитеся. Зараз копії постанови про відмову ви отримаєте.
Ні. Я вже писала вам клопотаннячко про ознайомлення.
Про ознайомлення я не бачив ще.
Ні, писала вам через рік, через місяць ви мені призначили.
Дасте. Це вам, ось тут мені пишіть.
Угу.
Отримала прізвище, ініціали, підпис, число.
Так.
А де їхня прийом, де вони ведуть це їхня база?
Угу.
А вони по районах. Ну, раніше був на російській є, але російські вони не
Все?
Прізвище, ініціали.
Угу.
У них там написано російська.
Тобто ви зараз мені не дасте з матеріалом справи ознайомитися, так? Ні, не дасте? А чого?
Я ж кажу, я не бачив ще клопотання на ознайомлення.
Та я ж вам написала, 2.06 ще написала.
Я не бачу.
Як це ви не бачили?
Ось тут прізвище, ініціали, підпис, число.
Ви ж мені тоді давали частково ознайомитися.
Ну, то ви так вважаєте, що частково. Ви повністю ознайомились.
Ні, це ви так вважаєте, що я повністю ознайомилася.
Ви ж тоді сказали, що так як ви не отримали нарочно постановки, то це частково ви вважаєте, вірно?
Да. Угу.
Це ж ви так вважаєте.
Ні, я ознайомилася частково, тому що не було нумерації.
А, це знаю. Матеріали були всі вам надані.
Ні, не всі мені були надані.
Те, що не було нумерації, ролі не грає в даному випадку. Це що?
Морально є. Ось тут отримав прізвище, ініціали, підпис.
Угу. А що тут підписано вашим підписом, а тут підписано КЕП?
Тут також моїм підписом.
Ні, так а тут же нема вашого підпису такого.
Та це електронний підпис.
Ну, яка різниця? А чому тут не електронний, а тут електронний?
Бо я так захотів там підписатись так, а тут електронний.
Угу. Зрозуміло. А тут що не підписано?
Где-то минут 30-40 назад.
Ага, зрозуміло.
Прочитайте, будь ласка.
Добре.
Я наберу вас.
Ось тут,
А, ось.
Я наберу.
то ваше тут.
Добре.
А ты знаешь, какого машину?
Так.
Червоний кучер
Так, давай, договоримося, побачимо. Зараз нам приблизно оформлено.
кучер червоний. Це так Да, де його знайти, як з ним зв'язатися, коли він приймає.
Все?
Посадовий пошук там.
Що, ви зайшли за
Два.
Я знакома річ, яка нікуди не
Так.
Ось тут так само.
Угу.
спішите, а немає ні часу, ні голосу. А спішите, а спішите, а спішите, спішите.
Два.
Автомат
Угу.
І ось тут так само.
Стара, не нова, стара. Якось я
Ні, не все. Скажіть, будь ласка, а чому без нумерації знову справи?
Так ми ж не ознайомлюєтесь, я ж вам просто постанову.
Ні, я ж написала на ознайомлення, Ні, от отримали, ви отримали 2.06.2024 року.
Я ж вам кажу, я ще не отримав на ознайомлення. Не отримав.
Я тоді ознайомилася частково, тому що не було нумерації.
Ну так ви ознайомились з матеріалом?
Я це ні, частково.
Ви на те клопотанечко отримали?
Ні, на те клопотаннячко не отримали відповідь.
Ви приходили, ознайомились, ви гадаєте, що це було частково.
Я частково, ні, я не гадаю.
Напишіть нове клопотанечко, я назначу вам дату.
Ні, я не хочу писати нове клопотаннячко, я хочу приходити.
Те, що ви хочете і не хочете, ви не маєте тут вирішувати.
Угу.
Має бути певна процедура.
Так, певно ж процедуру ви порушуєте.
Якщо зараз ви без клопотанечка ознайомитесь, кудись підуть якісь документи з матеріалів.
Угу. Так. Так ви ж порушуєте процедуру.
Що потім? Ви скажете, та я не ознайомила вас, немає клопотанечка матеріалу про ознайомлення.
Угу. Угу.
Напишете, я розгляну, назначу вам час.
Угу.
Будь ласка, ви підозрюваний зараз чекає.
Угу.
Можна?
Ні, не можна. Чудово.